Друзі, всім привіт! З вами Юлія. Вітаю вас на моєму каналі Рецепти італійської кухні та не тільки. Сьогодні приготуємо пиріг з абрикосами. Злегка хрустка розсипчаста пісочна основа, солодка карамель та соковита з легкою кислинкою начинка. Поєднання просто ідеальне. Друзі, а якщо вам сподобається цей пиріг, буду вдячна вам за вподобайку. І якщо ще не підписались на мій канал, підписуйтесь, будь ласка, і коментуйте. Дякую! Приготуємо тісто. Просіємо борошно. Додаємо дрібку солі і холодне вершкове масло, порізане на шматочки. Пальчиками розітремо у крихту. Додаємо холодну воду і замішуємо тісто. Збираємо його у кулю. Загорнемо у харчову плівку і уберемо у холодильник на одну годину. Абрикоси я вже помила і просушила. Розрізаємо їх навпіл і видалимо кісточки. Нам знадобиться кругла форма діаметром двадцять сантиметрів. Застелимо її пергаментом. У сотейник висипаємо цукор і ставимо розтоплюватися на вогонь. Коли цукор розтопиться і набуде золотистого кольору, знімаємо з вогню і додаємо вершкове масло, порізане на шматочки. І все ретельно перемішаємо. Вийшла ось така однорідна маса. Виливаємо її у підготовлену форму. Розрівняємо по дну всієї форми. Зверху викладаємо половинки абрикосів щільно одна до одної, з зрізами зверху. Зверху посипаємо цукром. Через одну годину убираємо тісто з холодильника і розкачаємо його у кружечок, більший за розміром за форму. Викладаємо поверх абрикосів і ретельно защіпуємо кінці по колу.
Поверхню тіста проколюємо виделкою і ставимо випікатися пиріг у попередньо розігріту до двохсот градусів духовку приблизно на тридцять хвилин. Краще поставити форму для випікання в іншу форму, щоб уникнути розтікання карамелі. Мій пиріг готовий, залишимо його на десять хвилин. А потім ще гарячим акуратно перевернемо його на тарілку. В мене карамель трохи витікла в іншу форму, тому я її швиденько перелила на поверхню пирога. За бажанням пиріг можна прикрасити мигдалевими пластівцями. Друзі, спробуйте, це дуже смачно! Дякую, що були зі мною. До нової зустрічі!